Як звучить Україна? Послухати можна у творах відомих українських блогерів. Вони подорожують Україною і записують унікальні звуки, які притаманні лише <clears throat> конкретній місцевості. А після цього роблять із них музичну композицію. Автори вже відвідали Західну, Центральну і Південну Україну, а новий сезон починають із Запоріжжя. То як звучить козацьке та металургійне місто, розкаже Денис Розенков.
Гру на хендпані, металевому барабані, демонструє засновник Запорізького музею музичних інструментів «Барабанза» та керівник одноіменного гурту Денис Васильєв. Саме на його запрошення до міста приїхала знімальна група Укр-Ютуб проекту, яка записує унікальні звуки, притаманні різним містам України.
Коли побачив такий надпотужний творчий креативний проект, то я одразу зрозумів, що це такий шанс для нашого міста прозвучати на рівні країни. Це буде дуже приємний такий звуковий акустичний сюрприз не лише для наших місцевих запоріжан, але й для всієї України.
Усі свої музичні інструменти Денис виготовляє власноруч із командою однодумців та з металу, який виробляють на запорізьких підприємствах. Для проекту, окрім хендпанів, представив металеву віолончель. Автор порівнює її звучання із звуками космосу.
Наприклад, як звучить, не знаю, в фільмі «Аватар» щось там на невідомій планеті. Да? Ніхто не знає. Тобто цей звук треба якось здизайнити, вигадати. Таких звуків не має бути на планеті, що люди постійно чують.
Ідея записувати унікальні звуки з різних місць країни належить режисеру та колишньому ведучому тревел-шоу «Орел і Решка» Євгену Синельнікову і саунд-продюсеру гурту «Онука» Євгену Філатову. Хлопці вже відвідали Харків, Чернігів, Одесу, Львів, Київ та Карпати.
Вау, такий потужний масивний звук може бути нашим басом.
Всі ми звикли, да, коли мандруємо, ми їздимо і дивимось на міста, дивимось там на людей, дивимось. А ми пропонуємо прислухатись до своїх міст, бо в кожному місті є свої унікальні звуки, які притаманні лише цьому місту. Запоріжжя не звучить як Полтава, воно має свій унікальний звук. І саме от за цим унікальним звуком ми приїхали.
Разом із знімальною групою команда проекту записала звуки острова Хортиця, роботу двигуна автомобіля «Запорожець» та навіть як плавляться і течуть чавун і сталь. Поєднуючи ці звуки, музикант і композитор Євген Філатов створюватиме унікальну мелодію Запоріжжя.
Їжджу містами України та записую, як вони звучать.
Дуже вражений бути тут, тому що я є прихильником таких саморобних музичних інструментів, тому ця тема близька мені. Сьогодні я тут спробую щось записати до програми «Як звучить Запоріжжя».
Як саме звучатиме мелодія міста, вже невдовзі можна буде почути на сторінці Укр YouTube проекту. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Светр принцеси за 80 тисяч доларів. У Лондоні виставили на продаж знаменитий джемпер принцеси Діани з чорною овечкою, який вона носила у 80-х роках. Це одна із найпопулярніших речей гардеробу леді Ді. Понад 40 років светр пролежав на горищі. Тепер за нього хочуть вторгувати кругленьку суму. Більше розповість Христина Катерина.
Вишукані сукні й елегантні костюми. У гардеробі принцеси Діани не бракувало люксових речей. Але саме повсякденні образи зробили з леді Ді ікону стилю. Джинси, сорочки, піджаки, светри і спортивні куртки. Її легендарні луки досі намагаються повторити світові модниці. Один із культових елементів одягу – ось цей червоний вовняний джемпер з овечками. Вперше Діана Спенсер одягла його у червні 81-го на гру з поло до свого нареченого принца Чарльза. Светр, який виготовили дві маловідомі британські майстрині, викликав фурор серед прихильників Діани.
Ми були в захваті. Я відразу ж подзвонила Салі і сказала: «Поглянь, Діана одягла наш светр». Наші батьки також були в захваті, але ми не знали, куди цей захват подіти, бо тоді ще не було соцмереж, де світлину вже за кілька секунд усі побачили б. Але це було неймовірно.
Люди не знали, що це наш светр, тож знадобився певний час, аби розповісти всім, що це ми його виготовили.
Через кілька тижнів після виходу Діани у червоному джемпері Букінгемський палац відправив його назад дизайнеркам та попросив полагодити. На манжеті з'явилася дірка. Подейкують, що Діана зачепила нитку обручкою. Втім, майстрині вирішили пошити для леді Ді новий джемпер, а цей кудись заховали і забули. Лише кілька місяців тому одна з дизайнерок знайшла ексклюзивний светр у себе на горищі у коробці з-під вина.
Я ніколи не заглядала в ту коробку, а він весь час лежав там. Тоді я подивилася на манжет, побачила дірку і зрозуміла – це він, це справжній светр Діани.
Серед білих овечок на джемпері причаїлася одна чорна. Через багато років, уже після розлучення Діани й Чарльза, ЗМІ почали шукати в цьому малюнку прихований сенс. Мовляв, у королівській родині Діана також була чорною вівцею та почувалася чужою.
Чи почувалась принцеса Діана чорною вівцею? Про це багато спекулюють, але цікавим є те, що досі светр так і не потрапив на модний ринок. Попри всі спекуляції, листи доводять, як багато він для неї значив.
Червоний джемпер принцеси настільки припав до душі британцям, що його продажі різко зросли. Знаменитий светр у різних кольорах дизайнерки випускали до 1994 року, після чого припинили. Втім, у 2020-му модель перевидали у співпраці з іменитим американським брендом Roving Blazers. Оригінальний джемпер принцеси Діани з діркою на манжеті може піти з молотка за 80 тисяч доларів. Торги триватимуть до 14 вересня. Христина Катарина, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.